з інших військових державних формувань, до патріотичних націоналістичних організацій, структур, до різних політичних правих, праворадикальних партій, націоналістичних, які вважають добро України за найвищу ціль для себе. Хочу вас закликати до наступного. Сьогодні є 9 число. Ми пережили 6 числа у Львові дуже безпрецедентну річ. Річ, яка поставила фундамент фактично об'єднанню державотворчих чинників, структур, які дійсно борються за Україну і які готові за неї покласти не тільки свою політичну кар'єру або свою роботу, а й життя. Тобто марш об'єднання у Львові. Наступний такий момент, який стане вирішальним, епохальним, який закладе підвалини побудови Української соборної самостійної держави, відбудеться 20 числа в місті Києві. Закликаю всіх приїхати туди і створити одну координаційну раду для державотворчих процесів, для докінчення національної української революції. Говорю чітко, внятно, щоб всі все зрозуміли. Хочу звернутися до політичних в'язнів. Політичних в'язнів зараз маємо багато. Передаю всім вітання, передаю вітання комбату Шахтьорська, так звана рота Торнадо, Русі, Руслан комбат, якого знаю дуже добре, з яким проходили разом Іловайськ, Піски. Тримайтесь, хлопці, я з вами. Передаю вітання хлопцям з Карпатської Січі, яких зараз через мій суд притягнули до незрозумілих, абсурдних звинувачень. Передаю вітання хлопцям Медведьку і Поліщуку, які обвинувачуються за ліквідацію ворога української нації Бузини. Передаю багатьом вітання і хочу наголосити, не ставте за самоціль і за основну мету своє визволення. Зрозумійте, без національної держави ми і так не будемо на свободі. Система нас не випустить. Наше питання зможе вирішити тільки закінчення української національної революції. Хочу звернутися до українського народу. Скільки ще треба вам політичних жертв? Скільки вам ще треба політичних терпіл? Скільки вам ще треба героїв? Ну, бо герої у нас переважно мертві. Просипайтеся, тому що я реально бачу через той малий обсяг інформації з СІЗО, який я маю через канал Фірташа Інтер, який тільки в мене показує. Ми зараз на грані історичного ХХ століття. Реально, коли ми маємо всі можливості, маємо армію, маємо державницькі структури, націоналістичні структури і втрачаємо все. Втрачаємо через чвари, через проблеми, через сварки.
Не повторюємо історії, друзі. Об'єднуйтеся, приводьте українців до влади для того, щоб Україна отримала нарешті українську владу. Не Порошенко, не Гройсман, не Аваков, Авакян, не Саакашвілі, не Згуладзе, яка втекла з мільйонами з України, не всі прем'єри греки і інші національності в нас у виконавчій вітці влади, а іменно українська національна влада. Без української національної влади української національної держави не буде. Тобто я закликаю вас усіх, довершуйте українську національну революцію. 20 числа я бажаю тут, в СІЗО, кімната номер 707, чути, як ви там продовжуєте нашу велику справу, справу наших батьків і наших предків. Хочу звернутися до всіх прислужників Путіна і інших ворогів нашої держави і нашої нації, тобто до представників режиму внутрішньої окупації. Чітко виражених у Закарпатті маємо Геннадія Москаля, не буду говорити про Ратушняка, тому що з ним він мені ще дорогу не переходив особисто, але сподіваюся, що мої заяви і його сколихнуть, тому що я читав його газету. От, мені сподобалося. Ви можете отримати коронацію слова. Хочу звернутися до представників режиму внутрішньої окупації. Наголошую, українська національна революція не закінчена. Ми все зробимо для того, щоб її продовжити і завершити. Завершенням буде побудова української національної держави, держави української нації на українській землі, де будуть керувати українські політики, українські державники і українські націократи. Зрозумійте, Луганськ, Донецьк, Крим. То, що ви здаєте кожний день, метр за метром українську землю, ми це бачимо. Якщо хтось думає, що ми це не бачимо, то він помиляється. Український народ бачить все. Ніхто не має права нам, українському народу, українським націоналістам заборонити боротися за українську соборну самостійну державу. Ні прем'єр-міністр, ні міністр МВС Аваков, ні Порошенко, ніякі мінські угоди, за якими, до речі, мене мають бути засуджено і розстріляно. Ніхто не має права нам заборонити боротися за нашу країну, вигнати ворога і поставити кордон на замок. Є ще у нас питання і проблема західного імперіалізму. Тобто, нас кожен день паралельно до відчуження наших земель північному ворогу Росії, нас і наших нащадків, наші майбутні покоління втягують у велетенський борг. Зрозумійте, схід і захід – це не є панацея.
Політики втягують до східних і західних об'єднань, тому що вони фінансово від них залежні. Український шлях є наступний, третій шлях, шлях національної держави, шлях з національними державами, які побудовані вже на цій землі. Тобто прибалтійські країни, Польща, Туреччина, це є Балтійсько-Чорноморська вісь, вісь незалежних національних країн, при якій Україна не втрачатиме свій суверенітет, не втрачатиме свою незалежність, не втрачатиме свої економічні і національні інтереси і буде повноцінним гравцем на міжнародній арені. Слава українській національній революції! Слава Україні! Героям слава! Дякую.